За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякою живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти Небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Вітаю, люба церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Великий цар, мудрий, наймудріший, прожив своє життя і на схилі своїх літ він задумався над тим, як воно було прожито. І для свого сина він дає певні вказівки, рекомендації, застереження. Застереження, як жити йому, для того, щоб не допустити тих помилок, які були допущені батьком, про які він так потім шкодував. Книга Еклезіаста. Вона закінчується дванадцятим розділом. Дванадцятий розділ, який так важливий для нас, особливо для молоді. Я хочу прочитати це місце, деякі вірші з цього розділу. З першого вірша почнемо. І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш, для мене вони неприємні, аж поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі, і не вернуться хмари густі за дощем. У день, коли затремтять ті, хто дім стереже, зігнуться мужні і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в вікно визирає, і двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пташини замовкне, і затихнуть всі дочки співучі, і будуть боятись високого місця, і жахи в дорозі їм будуть. І сьомий вірш.
І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Знаєте, коли ми роздумуємо над цими словами, в першу чергу хочеться згадати про ці слова «не забувай, пам'ятай про свого Творця в дні юнацтва твого». Як важливо, як важливо з самих юначих років служити Господу, пам'ятати про те, що ти є Його твориво, ти є Його власність. І якщо ти, замість того, щоб звертатися до Бога, біжиш за цією марнотою цього життя суєтного, потім, чекаючи, що в старості ти можеш прийти до Бога, як тяжко потім буде. Як приємно дивитися на молодь, яка працює з дітьми в дитячих таборах, з неповносправними, працюють із сиротами. Вони служать Богу. І як тяжко мені на серці за ті втрачені роки юності, які були віддані не для Бога. Як важливо, як важливо, щоб це було служіння Богові. Але цього не було. І назад не повернуться ці роки. Нічого ми не візьмемо з собою в вічність і не вернемося з вічності назад. Ми повільно йдемо, повільно йдемо до вечора, до вечора нашого життя. В кінці нашого життя ми повертаємося, звичайно, до дому. До того дому, який для нас приготовлений Богом. Ми вертаємося до Батька, який там чекає нас. Душа наша, вона невпинно лине. Але ми не знаємо, ми не, ми не відчуваємо цього. Ми не розуміємо того, що ми маємо робити, куди ми маємо спішити.
Не втрачати час ще з молодості. Так, в молодості багато запалу, в старості ми бачимо, що і затремтять ті, хто дім стереже, руки тремтять, і зігнуться мужні ноги, і е, спинять роботу млинарі, повипадають зуби, і очі потускніють, і вуха перестануть чути, і тремтить людина перед висотою, боячись впасти, тому що вона йде, вона йде знову туди, до того, хто її створив. Так, відомий німецький філософ Гадамер сказав такі слова: найкраще щастя для людини – це повернутися в свій дім. Це найкраще. Найкраще щастя. Але чи повернемося ми в свій дім? Залежить від того, як ми живемо свою юність, як ми живемо свою зрілість, як працюємо ми в старості. І чи повернемося ми в дім до Отця Небесного, залежить від нас. Ми його не бачимо, ми його не знаємо, але душа наша прагне туди. Благословінь вам, мир вам, брати і сестри.